Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Це буква Ю. Це велика буква Ю, а це маленька буква Ю. Напиши букву Ю пальчиком на столі. Як зробити букву Ю? Здогадавсь, Іванку? Букву І до О приб'ю на коротку планку. Буква Ю – це особлива буква. Інколи вона може позначати два звуки. А ще приголосні тверді перед буквою Ю стають м'якими або пом'якшеними. Запам'ятай це правило. Прочитай склади з буквою Ю. Лю, тю, сю, зю. Я впевнена, ти впорався чудово. Давай викладати звукову схему слова «люди». Називай усі звуки за порядком у цьому слові. Розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Люди. Перший звук Л. Який це звук? Приголосний, м'який. На звуковій схемі позначаємо його двома рисками. Назви другий звук. Люди. Це звук У. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук після звука У. Люди. Це звук Д. Який це звук? Приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо його однією рискою. Назви звук в кінці слова. Люди. Це звук І. Який це звук?
Голосний. Позначаємо його кружечком. Ти впорався чудово. Я впевнена в цьому. А тепер давай складемо слово «люди» з букв. Яка перша буква у цьому слові? Це буква Л. Все правильно. Назви другу букву. Це буква Ю. А яка буква йде слідом за буквою Ю? Це буква Д. І в кінці слова буква И. Прочитай слово. Люди. Все правильно. А тепер давай викладати звукову схему слова плюс. Назви перший звук у цьому слові. Плюс. Перший звук П. Який це звук? Приголосний, твердий. На звуковій схемі позначаємо однією рискою. Назви другий звук. Плюс. Це звук Л. Який це звук? Приголосний, м'який. На звуковій схемі позначаємо двома рисками. Назви звук після звука Л. Плюс. Це звук У. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Назви звук в кінці слова. Плюс. Це звук С. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Чудово! А тепер давай складемо слово плюс з букв. Перша буква П. Слідом іде буква Л. Тепер ми поставимо букву Ю і в кінці буква С. Все правильно. Прочитай слово. Плюс. Чудово!
Давай зіграємо у гру «Складовий магазин». Сьогодні тут продаються юшка та люк. І у нас є монети. Одна та дві монети. Давай дізнаємося, чи зможемо ми купити юшку та люк. Для цього поділи на склади слово юшка. Скільки складів у цьому слові? Юшка. У цьому слові два склади. І у нас є дві монети. Чудово! Ми купили юшку. Поділи на склади слово люк, щоби дізнатися, чи вистачить нам однієї монети, щоби купити цей предмет. Люк. Скільки складів у цьому слові? Так, один склад. І ми зможемо купити люк. Чудово! Згадай, з якою буквою ми сьогодні знайомилися. Це буква Ю. А тепер розкажи, в чому її особливість. Інколи вона позначає два звуки, а приголосні тверді перед буквою Ю стають м'якими або пом'якшеними. Все правильно. Прочитай склади з буквою Ю. Лю, тю, сю, зю. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!